Анатолій – переселенець з Маріуполя. Вже рік, як він став новим криворіжцем. Каже, немов знову повернувся до рідного міста, прийшовши на концерт камерного оркестру «Ренесанс».
Была золотая осень в Мариуполе, и они последние давали концерт. Это было 21 год осенью. Вот. И сейчас я просто был в таком, ну, блаженстве.
Камерний оркестр «Ренесанс» завітав до нашого міста з благодійним святковим концертом на запрошення міської асоціації «Арт-культура». Ідею підтримали управління культури виконкомів Криворізької та Маріупольської міських рад. Цей концерт став подарунком до Дня міста Кривого Рогу.
Мистецький фронт – це дуже важлива складова нашої майбутньої перемоги. Тому Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула приділяє особливу увагу підтримці наших творчих, як молодих, так і дуже досвідчених музикантів. І ми з кінця зими у нас розпочали роботу художні, мистецькі школи. З березня розкрили свої двері бібліотеки, театри, виставкові зали. І сьогодні у нас таке дуже гарне диво. До речі, сьогодні День Святого Миколая, і це свято пов'язується з дивами та з подарунками. І ми робимо такий великий гарний подарунок разом з нашими колегами з Маріуполя. Ми робимо концерт симфонічної музики. Все це буде надихатиме наших жителів міста і наших військових.
Диригент оркестру, заслужений діяч мистецтв України Василь Крячок. Ділиться, приїхали з творчою місією. Раді бачити усіх глядачів, а надто земляків з Маріуполя.
Привезли для них високу і популярну академічну класику. Поласкаємо трошки їх прекрасними звуками музики. То, що вони слухали 34 роки в Маріуполі. Підібрали, такий мікс від бароко до сучасності. Ми поновили роботу нашої камерної Маріупольської філармонії і основного стержневого колективу, це камерного оркестру, в оновленому складі на період окупації міста Маріуполя.
Колектив оркестру тимчасово працює у столиці.
У нас концерти проходять на головній сцені, на головному концертному майданчику України, це концертний зал імені Лисенка Національної філармонії України, і на нашій репетиційній базі це будинок архітектора.
У залі майже 60 маріупольців. Володимир Курський, керівник центру «Я Маріуполь», каже, для них це значуща подія.
Ми бачимо, як проходить інтеграція і наших маріупольців в Криворіжжя, і ця інтеграція вже пов'язана із культурними заходами. Багато маріупольців дуже люблять класичну музику, тому для них це така нагода відвідувати, тим паче побачити і своїх маріупольців вже на сцені.
Аншлаг, теплий прийом, квіти й овації. Таким був цей вечір у Палаці культури "Центральний".
Таке задоволення, робота філігранна, точна. Ну, війна, і ми не чули живого звуку. Сьогодні в мене сьогодні свято. Дякую їм, велике-велике дякую.
Це щось божественне. Це, ну, я не знаю, не можна передати словами ці відчуття. Кожна композиція — це було занурення у свій якийсь світ, якісь свої спогади.
Концерт был очень замечательный. Вот. Я очень рад, что они приехали к нам. Вот. И сейчас иду с таким наслаждением, вспоминая все это, как будто бы я сейчас иду по своему проспекту Мира, площадь Свободы, она у нас такая красивая была.
Мы здесь, далеко от дома, почувствовали кусочек Родины, окунулись в счастливое прошлое. Ну, я надеюсь, что оно будет у нас в настоящем, но эмоции переполняют. Такое вот вроде бы как и не знаковое событие, а вместе с тем возвращает веру в лучшее будущее, веру в наши силы, веру в нашу Украину, веру в нашу победу.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.